Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. На старому цвинтарі в місті Сокиряни я віднайшов склеп тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Надписи по латині. Скоріше за все, це польський склеп. Скоріше за все, були поляки. Подивіться. Північна Бессарабія, місто Сокиряни, Секурень. Тоді автентична назва Секурень була під владою Російської імперії. І подивіться, який гарний склеп. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Латинь. А якщо ми перейдемо в іншу сторону цього склепа, то там надпис, де ось така надпис «Колегіум». Польський склеп. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Сокиряни, Чернівецька.